Друзі, всім привіт! В продажі маємо шикарного гольфа. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Це у нас дві тисячі третій рік, бензиновий двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані. Дивіться стан багажника. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, домкрат ще заводський. Кришка багажника без корозії. Давайте заглянемо в салон. Задні склопідйомники, стан сидінь, килимки, все на місці. По комплектації чотири склопідйомника, C D Challenger, кондиціонер, штатна магнітола. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Пробіг підтверджений, є тюфи німецькі, два ключа. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. У нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня!